Рання посадка призводить до швидких сходів і до подальшого вимерзання часнику, а занадто пізня не дасть насінню прижитися, щоб не помилитися з термінами. Досить подивитися на поведінку павуків восени. Згідно з народними прикметами, деякі особливості павутини дозволять визначити час посадки. Кількість павутини. Восени павуки готуються до зимівлі, багато павутини в різних місцях саду та городу означає, що хижаки вийшли на полювання в передчутті теплої погоди. В такому випадку рекомендується відкласти посадку озимого часнику на останню декаду жовтня. Якщо павутини мало, то потрібно зрушити на першу декаду місяця, зима настане рано. Велика кількість ловчих сіток зазвичай віщує не просто теплу осінь. За нею, як правило, слід морозна зима, павуки активно використовують сонячні дні, щоб наловити якомога більше здобичі. Розташування за місцем знаходження павутини можна передбачити дощі. Павуки заздалегідь готуються до опадів, вони немов маленькі барометри вловлюють найдрібніші зміни в атмосфері. Якщо комахи звили ловчі мережі на деревах, то це до сухої погоди. Розташування на кутах будівель попереджає про дощову осінь. Якщо ж павуки облюбували чагарники, то настає тепло, коли прикмета віщує швидкі дощі, значить, настала пора готуватися до посадки. Грядку для озимого часнику заздалегідь перекопують на багнет лопати, боронять, заправляють добривами і компостом. Органіка збагатить ґрунт, наситить необхідними мікроелементами. Бажано починати підготовку за місяць або хоча б за 1-2 тижні до висаджування насіння. Як сидерат садять гірчицю для подальшої закладення в ґрунт, прикмета з павуками і павутиною підкаже, коли прийшов час запускати процес підготовки. Павуки сидять на сонці. Передчуття гарної погоди і пізньої зими дозволяє павукам спокійно сидіти на павутині, якщо вони не ховаються і постійно знаходяться на сонці, то це означає, що холоди прийдуть пізніше, ніж зазвичай, приблизно на 2-3 тижні. Прикмета також свідчить, що в такому випадку очікується малосніжна зима. Отже, терміни посадки часнику зсуваються на один тиждень, щоб уникнути вимерзання через недостатній шар снігу. Рекомендується збільшити глибину на 2 см. Прикмета перевірена низкою поколінь людей, що займалися сільським господарством. Вона працює і допомагає вгадати гарний час для висаджування насіння.